Трамвай К один М – це український односекційний трамвайний вагон, який призначений для широколійних трамвайних систем, що з дві тисячі дванадцятого року виробляється підприємством «Татраюг», головний офіс в місті Одеса, на виробничих площах державного підприємства «Виробниче об'єднання Південний машинобудівний завод імені Макарова» в Дніпропетровську, зараз називається місто Дніпро. К один М є розвитком моделі К один і майже у всьому є його копією, окрім того, що має низькопідлогову вставку посередині вагону. Це дає можливість створити комфортні умови висадки-посадки для пасажирів з дітьми та пасажирів з обмеженими фізичними можливостями. Співвідношення низької підлоги тридцять шість відсотків. Станом на дві тисячі шістнадцятого року трамвайним підприємством України було передано десять вагонів моделі К один М. Серед них три міста України – це Київ, Одеса, Маріуполь. У вересні по жовтні дві тисячі дванадцятого року до трамвайного депо імені Шевченка надійшли три перші вагони цієї моделі. Трамваї отримали номери триста сорок один — триста сорок три. Того ж року вони почали експлуатуватися на швидкісних маршрутах номер один та номер три з зчеплення з вагонами К один, схема К один М плюс К один. У грудні дві тисячі п'ятнадцятого року підприємство домоглося дозволу реалізувати зі свого складу п'яти готових трамваїв К один М. Вони надійшли у Дарницьке трамвайне депо, де стали першим поповненням з дві тисячі дванадцятого року. двадцять другого грудня надійшли вагони номером триста п'ятдесят один та номером триста п'ятдесят два, а двадцять третього грудня номер триста п'ятдесят три, двадцять четвертого грудня номер триста п'ятдесят чотири та номер триста п'ятдесят п'ять. Після випробувань в середині січня дві тисячі шістнадцятого року ці трамваї вийшли на маршрути номер двадцять три, номер вісім та номер двадцять вісім у лівобережної частини київського трамваю у Києві. А з п'ятнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року з вагонів номер триста п'ятдесят один та номер триста п'ятдесят два було сформовано перше в історії зчеплення з вагонів К один М та перше у депо зчеплення з вагонів новіших тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року та напівнизькопідлогових вагонів типу або вагонів. Потяг працював на маршруті номер двадцять вісім, однак дев'ятнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року з ним трапився випадок. Одного з вагонів було каменем розбите скло. Після цього пошкоджений вагон залишився в ремонті депо. В цей час другий вагон кілька разів виходив на один маршрут. Але з шістнадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року дане зчеплення вагонів знову вийшло на маршрут номер двадцять вісім, але перейшов на маршрут номер двадцять вісім. Інші вагони К один М в Києві Наразі працюють поодиниці. Наразі у Києві працюють вісім таких трамваїв даної моделі. Із них працюють у депо імені Шевченка та Дарницькому трамвайному депо.